Привіт, красунечки мої! Сьогодні неділя, і я отримала своє перше замовлення цього каталогу. Це в нас ось такий дев'ятий каталог, компанія Farmasi. І спочатку каталог починається з ось такими акціями. Лови момент, так? Суперціни на продукцію. І зараз я вам розповім, що ж я замовила собі по цим суперцінам. Отже, мені схотілося отримати ще дешевше ось такий шампунь. Це у нас шампунь з екстрактом чеснику. Це шампунь для того, щоб у кого випадає волосся, щоб підкріпити своє волосся, щоб укріпити е, луковички, так, щоб воно у нас перестало сипатись та е, ну, росло, більш, більше росло. Ціна цього шампуню взагалі у нас десь сто десять гривень, а ну, сто дев'ять, так? По акції зараз іде суперціна вісімдесят дев'ять гривень. Ну, погодьтеся, що двадцять гривень на ось такій пляшечці – це теж дуже класна економія. Далі взяла ось такі зубні пасти. Також у нас іде акція на ці зубні пасти. Вона коштує дев'яносто дев'ять гривень в каталозі, а зараз у вересні місяці вісімдесят дев'ять гривень. Ось така паста – це зелений чай і м'ята. Пасти у нас в таких великих тюбиках, тут сто дванадцять грам, і вони повинні бути зафольговані. Нічого відкурковувати не буду, тому що у мене поки є, не знаю ще, куди воно піде. Чи на подарунки, чи собі, чи комусь на продаж. Далі, з цієї ж серії є у нас ось така чудова шампунь, зелений чай. Теж ця ж серія. Коштує в каталозі сто дев'ятнадцять. Я її собі придбала по дев'яносто дев'ять, теж двадцять гривень на бутилочці. Це дуже класна економія. Що тут у нас є щось по російській мові? Так, ось тут є. Благодаря, значить, завдяки спеціальній формулі, е, длительною, надає, значить, довгоочікувану чистоту і свіжість. М'яко очищує жир з волосся, якусь е, грязь, дарує волоссям е, лагідний уход. Ось такий шампунь. Так, теж дві баночки.
Також ось такий чудовий ароматичний спрей для тіла. Він також у нас йде по акції. Це в нас два таких ось ламур і круш, або краш, як не, не знаю. Ламур – це у нас зелене яблуко, чорна смородина, жасмін, цукерки, мускус і ваніль. Зараз спробуємо. сто сорок дев'ять гривень, а він в каталозі сто вісімдесят дев'ять. Зараз ми його понюхаємо. М-м, така приємна свіжість. Класний аромат, дуже класний. І другий це, як не знаю, я не знаю, як його правильно прочитати. Краш чи, чи як. Значить, тут у нас диня, слива, фрезія і мускус. Ну, якщо диня, ну так, воно пахне якоюсь жвачкою. <laughs> Класний, дуже солодкий аромат. Це такий, знаєте, приємний такий весняні, я би сказала, такі аромати, легенькі. Ну, класні, кожен по-своєму класний. Це солодкий, а це такий класний, свіженький такий аромат. Далі замовила я ось таку новиночку. У нас виходять в цьому каталозі ось такі блиски для губ. До речі, я ще не брала блиски ніякі. Я взагалі з парфумерії майже нічого ще не брала, крім туші. Тому ось такий вирішила спробувати блиск для губ із спокусливим ароматом та формулою, що заповнює нерівності епідермісу і створює миттєвий ефект гладких і шовковистих губ. Можна наносити на губи або на помаду. Надає світловідбілювачі блиски вашому кольору губ та забезпечує дзеркальний металевий блиск. Зараз будемо пробувати. В, наш, в нас у каталозі, зверніть увагу, трошки попутані номери. Це у нас двоєчка, а в каталозі один стоїть, тому будьте обережні. Так, відкриваємо ось такий блиск. Фармасі, ну, гарний такий мідь. Блискуча мідь. Ого, яка щіточка товста. Нічого собі. Я таку перший раз бачу, щоб була такою. Ой, як воно блищить гарно. Іначе нічого такого, а блищить гарно. Правда, що світло відбіль... від... як це називається? Світловідбиваючі частинки такі. А пахне цукеркою якоюсь, карамелькою чи щось таке.
Ну, класно. Бачила вже відгуки на них, кажуть, що вони не дає такої липкості на губках і дуже приємно на губах. Ну, будемо носити, будемо пробувати, як воно буде на моїх губах себе почувати, що це таке, і буду вирішувати, купляти два, ще два кольори, чи мені буде достатньо одного. Так, ну і ще ось така туш, теж вона йде у нас в цьому каталозі з великою знижкою. Дивіться, ось я знайшла. Туш ця коштує двісті п'ятдесят дев'ять, вона зараз двісті дев'ять гривень. Це в нас туш Double Lash. Вона у нас з подвійним ефектом, з подвійною щіточкою. Відкручуємо один ковпачок. Ух ти, як він плотно. А, він запакований, а я кручу його. Так, о. Одну щіточку. Щіточка у нас силіконова. Дуже-дуже така, як я люблю. Одна. І та-да-да-дам! Друга. Хоча це та ж, та ж сама щіточка, але дивіться, як вони... Оп, бачите, залишки знімаються. І ось вона, ось ця щіточка. Тобто ми спочатку фарбуємо. Тепер мені ж треба це все назад, якось його убрати. Спочатку фарбуємо цим, профарбовуємо, наносимо колір гарний на наші віки. Так, нафарбували. Потім відкриваємо другу, і вже залишки залишились там, так, як я показувала, так, і розносимо по війках уже цією. Тут уже мало туші є, і воно дуже добре буде розноситися. Війки будуть такі ось длинненькі, ефект такий буде класний, подвійний. Ось, ось така туш. Я ще її не пробувала. Спробую. У багатьох вона йде вже у е, хітах. Багато хто з дівчат її полюбили, але я ще не пробувала. Сподіваюся, що мені вона теж зайде. Далі мені поклали ось такий подаруночок. Це новиночка вже нашого десятого каталогу. Ось такий аромат буде в нас жіночий та чоловічий. Фернвеш, ілі як. Якось я не вмію взагалі читати.
Ну, взагалі, це жіночий аромат, і мені поклали саме жіночий аромат. Ми його вже протестили. Це просто якийсь, якийсь взрив. Це осінній, зимовий, як у нас написано, аромат. Взагалі відчувається, що це не літній, це не такий легенький, свіженький, це такий насичений, багатий аромат. Ой, значить, написано в верхніх нотах у нас бергамот, лимон, груша і іланг-іланг. Ноти серця в нас жасмін, конвалія, лілія, троянда. І базові ноти у нас пачулі, амбра, деревина, мускус. Знаєте, я його, звичайно, потестила, але, ну, ну, розповісти я вам його не можу. Я просто можу сказати, що мені дуже зайшло. Він, ну, він неймовірний, він чудовий, він, да, і він відчувається, що він не на літо і не на весну. Він такий вже трохи для літа заважкий, я б сказала. Ось це моє замовлення. Так як це замовлення на тридцять балів, я ж не можу залишатися без подарунків, так? Тому мені компанія пропонує за тридцять балів обрати якийсь один собі продукт з величезною знижкою. Тому я обрала для себе ось такий парфум. Ці парфуми у нас взагалі по двісті п'ятдесят гривень в каталогах, але я його собі взяла за вісімдесят. Якщо людина робить е, замовлення на тридцять балів, можна вибрати собі якийсь, якийсь один продукт з такими, знаєте, смішними цінами. І на цей раз я собі вже брала і кондиціонери для білизни, і туш Зен. Що я ще собі брала? Е, маску кератинову, так? Ну, зараз захотілося мені щось таке вже взяти з ароматів. І я собі взяла аромат Терос. Це чоловічий аромат. Зараз ми його трохи... Ой, ну сразу чуть, що це чоловічий. Ой, такий, знаєте, чесно, я таки не люблю аромати. Але він, він такий, це вже не на хлопців. У мене, допустим, хлопці б таким ароматом не користувалися. Це вже для чоловіків, як на мене, після сорока. Але є такі, що і молоді пользуються такими, використовують такі аромати.
Так, зараз я вам, якщо швидко його знайду, опис, зараз я вам його і знайду. Бистро так і знайшла, ось він. Значить, у нас бергамот, грейпфрукт, кардамон. Ноти серця герань, жасмін і базові ноти це кедр, пачулі, мох, мускус. Ось тут щось таке є. Кедр, щось таке, знаєте, як м, трошки розвіюється і стає набагато приємніший. Тому завжди аромати спочатку, прям сразу, як ви нанесли, не варто оцінювати, як він пахне, тому що, ну, сразу воно дуже дає спирти, оце все таке, знаєте, в ніс. А зараз, коли вже воно трохи розвіюється, ну, такий приємний аромат. Хочу зібрати для себе таку колекцію всю оцих маленьких таких ось по двісті п'ятдесят мілілітрів. Ой, по двісті п'ятдесят гривень п'ятдесят мілілітрів колекцію цю ароматів. Ну, побачимо, що у мене вийде. Ось таке моє замовлення. Вклали мені ще новенький каталог, як, як ви вже поняли, да? І каталог, який зараз працює у нас, дев'ятий каталог. Сьогодні у нас вже одинадцяте, тому залишилося тут так небагато, дев'ятнадцять днів до закінчення вже цього дев'ятого каталогу. Хто хоче отримати мало того, що знижку на товар, яка йде зараз в каталозі, да? І ще й двадцять п'ять відсотків знижку від цієї нової ціни, да, по каталогу, пишіть мені, з радістю допоможу вам зареєструватися у компанію, отримувати всі переваги, мати такий чудовий продукт, користуватися. Якщо бажаєте, можна навіть і додатково заробляти. Ну, а на цьому я з вами сьогодні прощаюся. Класної вам, тихої, спокійної, гарної неділі. До побачення! Все буде добре. До наступних зустрічей. Пока-пока.